Так, ти, судейка, куди ти дивишся? Алло, ви що, взагалі сліпі? Там complete чи incomplete? Нелегальний контакт, суддя, куди ти дивишся? Ти зебра, я тебе зараз на м'ясокомбінат відправлю. Усім привіт! Вітаю вас на черговому розборі матчу чемпіонату світу у Фінляндії, який відбувся минулого літа. І сьогодні ми дивимось, побачимо, як буде по монтажу, але, можливо, будемо дивитися тільки першу половину матчу між збірною Сполучених Штатів і Австралії. Отже, вриваємося в матч. Ось ми бачимо збірну Сполучених Штатів жіночу. Їх зараз вишуковує down judge, скоріше за все, можливо, field judge, не знаю, хто з суддів і кого з капітанів супроводжував. І ми бачимо, що ось капітани у нас виходять на поле ігрове, де вони будуть, зараз відбудеться у нас жеребкування цих команд. Отже, привітання, обмін вимпелами. І у нас головний суддя цього матчу розказує про якісь е, потреб, потрібні речі. Це, це типу, як неспортивні фоли, що потрібно, що він очікує від команд справедливої, чесної гри. І це досить хороша така можливість командам ще раз нагадати про якісь такі емоційні е, спілкування з рефері, що вони на полі не для того, щоб засуджувати там чи комусь предвзято до когось відноситись. Судді такі ж самі люди, вони намагаються, наоборот, не заважати під час гри і допомагати командам, щоб було все красиво. Отже, відбувається coin toss. У нас збірна Сполучених Штатів виграла його. І вони, відповідно, відмовилися, видно, в... Та, з, з жесту рефері ми бачимо, що вони відмовились від володіння м'ячем в першому половині, а відповідно збірна Австралії повинна буде володіти м'ячом, вона обирала лише сторону. І вони обрали, що вони будуть атакувати. Е, дуже кумедний момент, як рефері, суддя проігнорував квотербека збірної Сполучених Штатів. Ну нічого, зараз, я думаю, вона продемонструє йому всю свою потужність. Адже це одна з, в принципі, в світі вважається з найкращих зараз квотербеків в світі. Та, як і завжди, Сполучені Штати вважаються еталоном в цьому виді спорту, тому і чоловіча збірна, і жіноча завжди задають темп. Ну, а ми йдемо до моментів. І отже, у нас перший snap, збірна Австралії в атаці. Бачимо один бліцер у захисті, піднята рука, field розташований, down judge супроводжує, тільки чогось він робить крок непотрібний. І дуже, як на мене, несподівано, у нас же перший же Розіграш приносить шість очок для збірної Австралії. Прекрасне закидання. Я думаю, самі дівчата трошки шоковані, що так легко все відбулося. Отже, зараз ми подивимося з точки зору суддівства. Да. Прекрасно, прекрасно. Ніяких порушень я не бачу, тому ми рухаємось на реалізацію. Down judge, side judge показує руку десять секунд, розбігається, бліцеру ніхто не заважає. І тут у нас incomplete. І у нас свій драйв тепер буде починати збірна Сполучених Штатів. Камера з задньої частини також глибока. І зеркальна відповідь від збірної Сполучених Штатів. Моментально шість очок. Ось зараз дуже гарний момент по філду. Зараз ми перемотаємо, спеціально сконцентруємося, дивіться на філда. Ось він у нас появляється в екрані. Ось так. Ось це дуже приклад прекрасної механіки. Ви самі розумієте, в якому положенні у нас реф зараз на пілоні, на тамтій половині поля. Поки він буде бігти, брати м'яч від гравця нападу, ми будемо втрачати багато часу. Відповідно, у нас field judge бере на себе цей функціонал встановлення м'яча. Він запитує в гравців, яке буде реалізація, і ставить, відповідно, м'яч на потрібну нам точку. Тобто, якщо це одноочкова реалізація, це п'ять ярдів, якщо двохочкова, то на десять ярдів. Отже, ми вриваємося на реалізацію і бачимо, у нас в екрані появляється жовтий прапорець від рефері. З того, що ми побачили, я бачив відтягнуті шорти, але прям вважати, що це був фол, з цього, такого, скажімо так, як ми ввірвалися в кадр, досить важко. Потрібно якийсь повтор подивитися. Ну, я думаю, що так, тут можна вважати, що це як нелегальний контакт, оскільки е, все-таки квотербек намагався ще відійти в сторону, і, можливо, вона би ще рухалася, не моментально намагалася зірвати, ой, виконати пас вперед. Тому фіксація тут нелегального контакту зі сторони захисту, це досить доцільно. А відповідно, оскільки у нас була реалізація неуспішна, у нас одноочкова реалізація буде виконана з двох з половиною. Поясню чому. Оскільки ми з вами стартували, снеп у нас був з бі п'ять, нелегальний контакт — це у нас фол на десять ярдів, ми цих десять ярдів не можемо з вами пройти, щоб, нагадаю, нам для того, щоб виконати повноцінно ці десять ярдів, збірна в атаці, збірна Сполучених Штатів повинна була мати би ще десять ярдів для того, щоб досягнути гольової. А оскільки у нас такої відстані немає, то відповідно ми цей фол ділимо пополам. Тобто ми стартували з п'яти, пополам це буде два з половиною. Відповідно, у нас реалізація зараз буде виконана з двох з половиною ярдів. Отже, дивимося реалізацію, дивимося, чи down judge у нас піде на пілон. Пішов на пілон.
Десятий номер не була бліцером в захисті, тому вона не могла пересікати лінію розіграшу. І у нас реалізація успішна. Подивимося ще раз повтор, щоб дійсно переконатися в моїй тезі про десятого номера. Мені здається, вона не була бліцером, вона була гравцем, а оскільки у нас не було якогось е, вкладки, е, навіть вважати, що це була якась фейк на вкладку. Давайте перевіримо, чи це був схоже на фейк на вкладку. Е, з цього ракурсу важко. Давайте з загального спробуємо подивитися. Це важливий момент, чому, якщо це все-таки було схоже на фейк на вкладку, то десятий номер могла пересікати. Ну ні, досить далеко, далеко знаходяться руки ранінбека від квотербека, і тому вважати, що це був фейк на вкладку, не можна. Тому дійсно гравець захисту не мав права пересікати, інакше би це також був фол, і тому реалізація тут зарахована. І ми переходимо вже знову на драйв команди Австралії. Нормально. Отже, третя середина розбігаються і знову, знову ми бачимо, що там зрив прапорця. Що така відкидка прапорця. З цього ракурсу не було видно мені, що був фол. Ну ні, не було тут такої затримки, чи з... відтягувався прапорець, на корпус впливу не було, тому і down judge у нас в хорошій позиції, тому те, що ресівер зараз розставляє руки, як на мене. Якщо в когось є інша думка, пишіть, будь ласка, в коментарях. Заодно прошу вас, підписуйтесь на канал. Це допомагає більше просувати цей вид спорту в Україні. Отже, четверта середина. Збірна Австралії конче перейти треба середину поля, але у нас прекрасні дії бліцера, sack, і, відповідно, ми переходимо вже на володіння збірної Сполучених Штатів. Ми вриваємося вже на друга середина для збірної Сполучених Штатів. Бліцер виставила руку, розбігається, буде середній пас, прекрасна ловля від ресівера. І прекрасні дії філда. Зверніть, будь ласка, увагу, зараз я перемотаю. Ось це от запам'ятовуйте такі моменти, як треба додивлятися, що відбувається далі з гравцями. Ось field прекрасно бере точку, стоїть спиною і додивляється, що відбувається далі з ресівером, оскільки теоретично могло бути, що далі побігла би за ним захисниця, між ними якась перепалка відбулася, і тому от таке моменти дуже і дуже е, якісно виконуються нашим суддею доглядання за епізодом. Отже, наступний епізод у нас це третя середина. Field judge вертається з чотирьох ярдів, що, як на мене, дальше, ніж для down judge а. Тому, мені здається, все-таки тут по механіці міг down judge вертатися на лінію, вже йти на лінію середини. Ну, але досить простий для суддівства момент, оскільки досить широко стояла приймаюча, нікого не було поряд, і вона вже стояла в двох-трьох ярдах за, на половині збірної Австралії, тому потреби в прикриванні лінії середини важливої не було. Отже, у нас перший гол.
Перша і гол, пас через центр, прийом і набір ще декількох ярдів. Ну, руки дуже гарна і якісна робота від приймаючий. Я це люблю, коли от приймаючі моменти того, що в них до них наближаються захисники, вони отак от над головою намагаються підняти м'яч, руки, щоб ми розуміли, як судді, що ніхто не намагається прикрити свої прапорці і, відповідно, зменшують до нуля можливість фолу захист прапорця. Друга гол, і звертаємо увагу на механіку. В даному випадку рефері. У нас, ви бачите, зразу до снепу два можливих пасуючих мож, потенційних. Тому у нас рефері зразу ж займає позицію на боковій зі сторони філда, який знаходиться у нас ось тут. Чому це важливо для рефері? Тому що він якраз буде відповідальний зараз за те, щоб е, фіксувати, який пас був назад, який був пас вперед. Отже, запускаємо play, відкидається, він відслідковує по, по самому останньому задньому приймаючому, але пас іде вперед зразу ж від першого квотербека, і тому у нас просто complete зі зривом прапорців, і команда Сполучених Штатів забігає у нас в небігову зону. Відповідно, у нас що? Відповідно, у нас команда Сполучених Штатів може грати лише пас вперед, причому цей пас при будь-яких обставинах повинен пересікти лінію розіграшу. Бо якщо цього не буде, і буде прийом, то у нас буде нелегальний винос. Отже, у нас два ярди по книжці механіки, зараз down judge повинен переміститися на пілон. Ось цей down judge має переміститися на пілон. Отже, дивимось, розбігаються. Ну, досить легкі, як на мене, дуже великий гандикап був приймаючого, тому досить легкі шість ярдів. Дивимось за реалізацією. Blitzer, значить, field judge у нас вертається на пілон. Down judge розвертається. Я не розумію, чому він робить оцей один крок вперед на чотири ярди. Ну, така, видно, якась навчальна методичка у даного судді була, що треба на один крок вперед покидати лінію розіграшу. Як на мене, це недоцільно. А збірна Сполучених Штатів досить легко знову реалізацію. Здобуває одне очко, оскільки це була одноочкова реалізація. І йдемо знову з вами, перемикаємось на драйв збірної Австралії. Отже, дивимось третя із середини. І зараз звернемо увагу на down judge і field judge.
От down judge у нас, нагадую, це ось це. Field judge, відповідно, у нас ось цей чолов'яга. І зараз прикриття лінії середини лягає на плечі якраз field а, а down judge у нас повинен розвернути себе на п'ять ярдів корпус вперед і дивитися потенційні якісь фоли впереді. Але у нас чомусь, і ми бачу, я бачу принаймні так по кепці, down judge знову ж таки робить цей незрозумілий для мене крок на ярд вперед і спостерігає, що відбувається у нас ось тут між квотербеком і бліцером. Це не потрібно робити, це не його прерогатива. Його прерогатива ось ці гравці, які розбігаються ближче до центра поля. І ось тут у нас іде прийом, field judge у нас приймає правильно прекрасну позицію в центрі поля. І ось ось тут ми бачимо, що за рахунок витягнутої руки нападниця здобуває першу і гол. Да, тобто виходить в аут, м'яч пересікає, фактично ми вважаємо, пересікає лінію середини. Відповідно, у нас перша і гол для команди Австралії. До речі, цікавий момент з точки зору аналізу на fall shielding. До чого я веду? Ось цього ракурсу. Да? Ми бачимо, як у нас стартує бліцер ось звідси. І згідно книжки правил, вона е, має право на шлях, якщо це прямолінійний рух до пасуючого і швидкий прямолінійний рух в точку, де було прийнято snap. Відповідно, ми бачимо з вами по розіграшу, що у нас е, квотербек починає зміщуватися, е, якщо від її очей дивитися, то праворуч там, та? І фактично ось тут, де пересікається бліцер, ну тут досить великий запас, але був би він менший, нам би було це більш цікаво. Де пересікаються е, ресівер і бліцер, у нас змінює маршрут свій бліцер. І відповідно, згідно книжки правил, ми можемо як судді трактувати це е, заламування маршруту. Відповідно, втрата е, права на шлях е, в нас відбувається, і бліцер уже не має цього права. І якщо би зараз було якийсь випадковий, е, от іменно зараз тільки десь перед очима е, бліцера, от з цієї сторони зараз би вибігали ресівер, то досить було би складно суддівське трактування е, прийняти, хто ж все-таки фолив, чи бліцер, який втратив право на шлях, чи все-таки ще ресівер, який потенційно пересікає маршрут бліцеру, якого є право на шлях. Це цікава така е, і досить складна е, така тема в флаг-футболі. Е, ну, як на мене, я би все-таки, якщо б я представив собі, що ось у мене зараз ресівер стоїть праворуч, ось тут, перед бліцером, а бліцер починає заламувати маршрут, судячи з цього, що я бачу по цьому ракурсу, то я би був на стороні все-таки ресівера. Я би, звичайно, хотів, щоб він також не намагався йти в контакт, бо все-таки першочерговець у нас це, що це фол, спорт безконтактний, і тому навіть якщо ти бачиш, а в тебе є е, маршрут, і ти маєш бігти, то, будь ласка, уникни. Потім ми, як судді, будемо розбиратися, хто міг тобі це уникнути, запобігти твоєму праву на маршрут. Але е, в даному випадку я би все-таки був на стороні нападників. Отже, у нас четверта і, і гол. Збірній Австралії потрібно пройти тринадцять ярдів, щоб здобути гольову, або фол, який зробить автоматично першу для них. Цікавий розіграш. Перехоплення. І у нас реверс механіка і дуже прекрасні дії від рефері, принаймні на початку, до того, як зривають прапорець захисника. Да, ми бачимо миттєво, ось, подивіться, яка миттєва реакція, тобто рефері розуміє, що потенційно може бути глибоке повернення, а саме на ньому тоді буде гольова, і він у нас починає, супроводжуючи все-таки поглядом ранера з м'ячем, і він починає переміщатися на гольову. Це дуже прекрасно. Ну, у нас швидко зривається прапорець, даунджадж знаходиться в хорошій позиції. Він також у нас відігравав роль е, зустрічаючого е, даний розіграш. А ми бачимо навіть, що у нас пояс. Це знову ж таки прекрасна тема, про що поговорити. У нас в Україні був такий випадок, що також е, з квотербека в даному тоді було моменті було зірвано цілий ремінь е, під час розіграшу. Та? І було зауваження від нього, що з мене зірвали не прапорець, а ремінь, е, чому ви не даєте за це фол? І тоді ми, е, насправді, відверто кажучи, е, трошки не були впевнені в правильності рішення до того, як ми по, по, проконсультувалися з європейськими колегами. І було прийнято таке від європейських колег, таке, скажімо, порада, що якщо у вас при зриві пояса, а не прапорця, відбувається вплив на корпус ранера з м'ячем, то, звичайно, це фол захиснику, який зриває цей пояс, а не прапорець. А якщо ж ви бачите, що якось, як у нас на відео, що ось зривається пояс, але це не впливає на біг, значить, скоріше за все, що якісь трошки або неправильно закріплені, сам пояс був слабенький, або саме кріплення на поясі слабеньке в захисника, і тому вважати це фолом в захисті не можна. Друга, і у нас по табло вже двохвилинка. Не бачу я якогось оголошення.
Ну, але цілком можливо, що ми вже в двохвилинці. Field judge досить дивиться на годинник. Він запустив годинник, значить, все-таки у нас двоххвилинне попередження було. І оскільки у нас зараз перехоплення, у нас годинник зупиняється. І буде перший гол для збірної Сполучених Штатів. І у нас, як я вже казав, двоххвилинне попередження, у нас діють деякі моменти, які, якраз один з них це зміна командного володіння, коли годинник ігровий буде зупинено. Якщо хтось забув, нагадаю, що у нас флаг-футбол — це гра з двох половин по двадцять хвилин, з яких вісімнадцять це брудний час, в якому час зупиняється ігрового годинника тільки на тайм-аути командні або суддівські. І, відповідно, під час двоххвилинки у нас чистий час діє. Є елементи, один з них ми вже бачили, це зміна командного володіння, коли годинник зупиняється. Відповідно, він запуститься по снепу, запустився, час пішов, глибоко знов. Ой, ну тут можна давати інтерференцію, як на мене. Давайте подивимося, бо мені здається, що крім того, що е, тут є елемент, що гравець не дивиться на м'яч, вона ще все-таки контактує до прильоту з... Да, як на мене, можна було повноцінно давати тут інтерференцію в захисті, оскільки м'яч вдаряється, мені здається, по білій рукавичці нападниці, і в цей момент якраз є контакт. Я би фіксував це як інтерференцію в захисті. В чому просто різниця, я поясню. Якби у нас не було цього контакту між гравцями, та, то есть, бо інтерференція пасу чи нелегальний контакт — це у нас контактні види спорту, контактні фоли. І ось якби у нас захисниця ось тут не створювала якогось дотику чи впливу на тіло, то есть, ну, я вважаю просто, що вона впливу на тіло немає, але мені здається, що вона створює е, перешкоду якраз рукам нападниці. Тобто якби не було між ними е, дотику е, руками, я би, ми не могли б фіксувати е, цей фол як інтерференція пасу, оскільки нам потрібен цей контакт. Але оскільки тут є все-таки гравець не дивиться на м'яч, мені здається, що нападниця теоретично могла е, краще тоді руки просунути і, і, і вийти на прийом. Тому я би все-таки тут, напевно, дав інтерференцію. А так, знову ж таки, при інкомпліті у нас, нагадаю, годинник зупиняється, тому ми рухаємося, у нас другий гол, годинник ігровий стоїть в двоххвилинці і запуститься по снепу. Отже, у нас снеп, годинник запустився. На цей раз ближчий пас, набирання ярдів. І оскільки гравця зривають прапорець в межах ігрового майданчику, то ігровий годинник у нас продовжує йти. Відповідно, зараз рефері у нас дасть двадцять п'ять секунд на розіграш, але це не впливає, до того моменту все одно ігровий годинник іде.
Отже, дивимося зараз повтор ще раз. Down judge фіксує точку. Отже, у нас третя. Розбігаються, знову глибокий пас. І тут ближче до перехоплення, оскільки incomplete, годинник зупиняється. Четверта і гол для збірної Сполучених Штатів. Розбігається бліцер, біжить в іншу точку. Але це все, як то кажуть, обманний рух. Зміщення вправо, а сам пас відбувається в ліву сторону, що звільняє пильність для збірної Австралії. І ресівер досить спокійно ловить в куті м'яч. І збірна Сполучених Штатів набирає шість очок. Після тачдауну у нас також двоххвилинці час зупиняється ігровий, тому те, що табло там відраховувало ще пару секунд, це все невірно. Отже, перша і середина. Годинник у нас ігровий запуститься за снепом, що показує нам field judge рукою. І досить коротко грають. Гравця зупинили в межах поля, тому годинник ігровий не зупиниться. А відповідно у нас зараз буде друга середина. І якщо збірна Австралії хоче ще набрати якісь очки, їм бажано поспішити. Ось цей рух філда, це показує нам всій бригаді, що годинник ігровий йде. Знову тягнуть час. Видно, все-таки збірна Австралії на першу половину вже змирилася. Хіба що зараз будуть якісь глибокі закидання. Знову набір досить коротких ярдів, але дуже цікаво зараз цей момент. Ми подивимося з точки зору потенційного, знову ж таки, фолу shielding і, і того, такої великої проблеми, яка є у наших команд деяких. Стає менше, але ще деколи помітно. Е, згідно книжки правил, якщо у нас вже виконано пас вперед і пасу вперед вже потенційно не може бути, і у нас визначився ранер з м'ячем, як в даному випадку, всі гравці нападу повинні зупинитися або принаймні бігти якось так, щоб поруч з ними не було захисників і нас не було якоїсь перешкоди для захисників, щоб вони досягнули до прапорців. Що ми й бачимо, у нас ось цей гравець нападу підняв руки вверх, як деревце, зафіксувалося як право на місце, і відповідно зараз дилема для захисників, в яку шпарину ниряти, зліва чи справа, для того, щоб обмежити нападницю в наборі ярдів. І відповідно вона набирає ще декілька ярдів за рахунок такого прикриття, але це прикриття легальне. Якщо би гравець нападу рухався, ось тоді би ми повинні, як, як судді, фіксувати фол заслон зі сторони нападу. Час іде у нас, хоч у нас і повтор, бо гра, прапорець був зірвано в межах ігрового майданчику.
Падіння нападу я би ігнорував. Мені здається, це просто втрата балансу. Але у нас час зупинився, скоріше за все, що напевно, що збірна Австралії, по логіці речей, не по тому, що ми бачили, взяла тайм-аут. Оскільки взявся тайм-аут, вони зупиняють цей ігровий годинник. Дивимося, можливо, зараз підкоригують у нас циферблат, і ми зможемо орієнтуватися по ньому. Дві секунди він показує, напевно, що підкоригували. Тому, напевно, це буде останній розіграш, судячи навіть з розташування. Як ви бачите, ось у нас два бліцери від Сполучених Штатів, а вся решта частина команди, тобто три гравці, вони знаходяться, скоріше за все, що вже на, на межі гольової лінії. І тут є цікавий момент з точки зору механіки. З точки зору механіки прийнято, що ось коли у нас вже ми вважаємо як судді, що це буде останній розіграш, і нам треба чим більше очей, бо у нас фактично зараз на гольовій тільки один суддя, ось цей дядько, який, скоріше за все, що після снепу е, піде на ендову. Хоча, в принципі, може залишитись на гольовій. І якщо б це не був елемент останнього розіграшу, він міг би залишитись на гольовій. Якщо, оскільки у нас є елемент останнього розіграшу, то у нас field judge повинен зараз, відмітивши, а при такій хорошій, скажімо так, розмітці ми можемо сказати, що ось наші два бліцери, вони на семи ярдах, і відповідно field judge повинен швидко переміститися до пасу вперед на гольову, а відповідно side judge повинен стати на ендову. Подивимося, як буде виконується бригада. Отже, snap. Ні, Австралія грає досить консервативно, короткий набір очок, який їм нічого не дає. Ну, видно, за рахунок того, що все-таки бліцери набагато швидше, не було такої опції, як глибокий пас. І тому фактично у нас цим розіграшем завершується перша половина. При нагоді дуже вам прошу ще раз, задавайте якісь питання, підписуйтесь на канал. Якщо вам цікаво поспілкуватися якось окремо і вам потрібно роз'яснення цієї гри, звертайтеся, звичайно, ми готові всім, чим можемо допомогти. А я вам дякую за те, що ви дивитеся. Бережіть себе, своїх рідних і побачимось на другій половині на наступному відео.